Привіт, мої любі! Пропоную вам провести дослід з водою. Ви вже бачите, що перед вами в стаканах є щось е, біле. Це в мене сіль та цукор. В двох стаканах в мене сіль і в двох стаканах в мене цукор. Вчора ви дивилися відео про водичку та її властивості. А зараз пропоную провести дослід і подивитися, чи розчиниться цукор і сіль у теплій воді та у холодній воді. Ну що ж, готові? Тоді давайте дивитися. Так, спочатку перевіримо в холодній воді. Тут в мене цукор, тут в мене сіль. Зараз я наливаю холодну воду туди, туди і буду перемішувати. Так, мішаємо, мішаємо, мішаємо. Сіль перемішала, тепер цукор. Так, що ми бачимо? Подивіться, сіль майже розтворилася. Он там на дні зовсім-зовсім трішки залишилося солі. А цукор в холодній воді майже не розтворився. Його залишилося дуже-дуже багато. Так, тепер перевіряємо з гарячою водою. Сіль, цукор. Перемішуємо спочатку сіль, добре мішаємо. Так. Тепер цукор. Так, дітки, ну давайте тепер дивитися. Подивіться, тут була сіль. Ми можемо бачити, що сіль повністю та швидко розтворилася в гарячій воді. Тут був цукор. Цукор також повністю та швидко розтворився в гарячій воді. Які ми можемо зробити висновки? Що сіль розтворяється в будь-якій воді, але в гарячій швидше, а цукор розтворяється в гарячій воді, а в холодній розтворятися він не хоче.